Сьогодні ми розповімо вам, як приготувати італійський пиріг з листкового тіста філо з сиром або рікоттою. Рецепт буде доречним на Великдень, саме тоді цю страву готують найчастіше. Тому запишіть рецепт у свою кулінарну книгу і не ховайте її далеко, бо через 2 тижні велике свято. Вам знадобиться 1 чайна ложка мускатного горіха, 350 г рікотти або сиру, 80 г пармезану, 500 г свіжого шпинату, 2 яйця, сіль і перець, 1 цибулина, 2 столові ложки вершкового масла. Наріжте цибулю і натріть пармезан, 3 столові ложки олії, 6 яєчних жовтків, 1 пачка тіста філо. Викладіть шпинат на сковорідку і готуйте на середньому вогні декілька хвилин. Зніміть з вогню. Відіжміть зайву рідину. Дрібно поріжте. Розтопіть вершкове масло, додайте цибулю. Обсмажте до м'якості, потім додайте шпинат. Готуйте ще декілька хвилин. Дайте охолонути. Потім додайте рікотту або домашній сир, пармезан, 2 яйця, мускатний горіх, сіль, перець за смаком. Перемішайте. Змастіть маслом форму для пирога. Викладіть форму лист філо. Змастіть маслом. Повторіть вкладання листа під невеликим кутом. Повторюйте до 12 разів. Викладіть начинку. Зробіть 6 заглиблень для жовтків. Жовтки посоліть і скропіть маслом. Кожен лист заверніть наверх і змастіть маслом.
Запікайте при температурі 180 градусів протягом 40 хвилин до золотистого кольору. Приємного апетиту!